Алло, доброго дня. Лісничий Уладівського лісництва. На території Уладівського лісництва виникла пожежа. Квартал 60, виділ 3. Треба допомога.
Аби відточити навички з гасіння лісових пожеж, бійці ДСНС спільно з лісниками та підрозділом вогнеборців-добровольців ліквідовували пожежу в Улатівському лісництві. За задумом в лісопосадці виникло загоряння, яке через сильний порив вітру швидко поширювалось. Прибувши на виклик, рятувальники та працівники лісгоспу разом відпрацьовували гасіння пожежі.
В цілому справились на оцінку добре. Лісничі по проведенню розвідки доповіли обстановку до головного управління, запросили додаткових сил та засобів для надання їм допомоги, що було успішно зроблено головним управлінням. Були залучені відповідні підрозділи.
Під час навчань залучили 7 пожежних машин та майже півсотні вогнеборців. Разом з лісівниками відпрацювали координацію роботи під час гасіння, а також аеророзвідку за допомогою БПЛА рятувальників. Такі навчання ДСНС проводять щороку у громадах області.
Такі тренування вкрай необхідні для того, щоб налагодити порядок взаємодії при тушінні лісових пожеж, особливо щоб не допустити розповсюдження лісової пожежі на значній території.
З потеплінням на Вінниччині почастішали пожежі в екосистемах, тож рятувальники просять громадян подбати про власну безпеку.
Прошу, закликаю всіх громадянин не відвідувати, не провокувати, не створювати пожеж в лісі.
Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.